Вітаю всіх з восьмим березня. І Олюся отримала посилку від Маєрчук Наталочки з селища Забір'я. Наталочка прислала мені отакий чарівний букет. Достану, відкрию, це з мила. Такий прикольний, пахучий. Також написала листа Олюся з наступаючим восьмим березня і квіточки. Дякую, моя ріднесенька. Зараз відкрию. Дивіться, я відкрила вже букет. Дивіться, який гарний. Клас. І дуже класно пахне. Це з мила букет. Це той, що буде довго стояти і пахнути. Наталочка, сонечко, дай Боже тобі здоров'я, Божого благословення і захисту вищими силами. Тобі, Наталя, і твоїй родині. З Богом! Амінь!